Золоті колоски золоті, вам до віку у полі шуміти. Золоті колоски золоті, ви землі української діти. Золоті колоски золоті, проростайте у кожній родині. Золоті колоски золоті, сійте щастя своїй батьківщині. Ми всі українці і є цими золотими колосками рідної землі. Саме так своє твердження відобразила в поезії поетеса Зоя Ружин. Зоя Ружин – мисткиня, поетеса й письменниця, педагогиня, громадська діячка та авторка патріотичних проєктів, яка сіє щастя своїй батьківщині. Поетеса зізнається, що намагається жити за біблійним законом. Ділами своїми докажу віру свою. Мені здається, що я свою місію усвідомила і тому відчуваю себе на своєму місці. Бог наділив мене поетичним і художнім талантом, тож стараюся їх нести у світ і дарувати людям. Зоя Володимирівна є авторкою кількох десятків видань різної тематики, поетичних збірок і текстів пісень. На її вірші створено понад 300 пісенних творів, що торкаються душі кожного, хто почує. Співпрацює з багатьма українськими композиторами. За 3 місяці повномасштабного вторгнення поетеса написала понад 200 віршів, пронизаних війною. В поетичному слові пані Зоя відобразила свої враження і переживання. Війна породила феномен нової української літератури. Жінка втілила в життя безліч національно-патріотичних заходів, об'єднавши навколо себе всіх в любові до України. Керівник всеукраїнської акції «Тарасова верба», керівник мистецького спецназу, співзасновник та ведуча мистецької вітальні «Сила духу України», ініціатор та багаторічний виконавець акції «Обніміться ж, брати мої», яку проводила в місті Каневі спільно з адміністрацією, козацтвом, митцями та громадськістю.
Серед покликань цієї дивовижної жінки і популяризація петриківського розпису та трипільської культури. Свого часу вона була виконавчим директором двох толок із реконструкції трипільської хати в селі Трипілля. Має унікальну колекцію хусток та вишитих рушників. А ще пані Зоя виготовляє вінки з багатьох природних матеріалів. Загалом мисткиня зробила понад 100 унікальних вінків, якими вона вшановує видатних українських особистостей, зокрема Лесю Українку, Катерину Білокур, Вікентія Хвойку. Ці вінки, виготовлені здебільшого з колосків, пшениці, сягають понад 1,5-2 метри у висоту. Потяг до мистецтва і художній талант з'явився у Зої Ружин ще з дитинства. Тому вона цілеспрямовано йшла до своєї мети. Здобула художню педагогічну освіту, працювала вчителем образотворчого мистецтва і завучем у рідній школі на Дніпропетровщині. А з 2003 року керівник культурно-просвітницького центру «Золоте зерно» професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Співпрацює з державними і громадськими структурами, очолює громадське об'єднання «Поступ жінок-мироносиць», презентує виставки «Дивосвіт України» на Батьківщині і за кордоном. Голова Ради берегинь Черкаського обласного козацького товариства «Українське реєстрове козацтво». Є ініціатором проєктів і акцій «Вінок безсмертя», «Вогонь благодаті», «Вогонь Воскресіння» та різних майстер-класів. Зоя Володимирівна є керівником і багатьох книжкових проєктів. Видала збірку пісень під супровід бандури, нотний збірник, збірник речитативів, казок, оповідок, колядок та щедрівок. Організувала мистецький спецназ з артистів, які є активними волонтерами як у зоні операцій Об'єднаних сил, так і у військових частинах та шпиталях. У співтворчості з видатними композиторами сьогодення створила понад 200 пісенних творів, які виконують народні та професійні митці.
За досягнення у сфері культури і мистецтва України, вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області нагороджена багатьма відзнаками, зокрема за жертовність і любов до України, трудова слава, волонтер України, берегиня, народний герой України, Хрест заслуги. У 2011 році їй присвоєно звання «Почесний громадянин село Шевченкова, батьківщина Тараса Шевченка» та звання генерал-майора з ідеології міжнародного козацтва України. У 2015 році обрана жінкою року в номінації «Громадський діяч», кавалер орденів рівноапостольного князя Володимира і великомучениці Варвари, бронзового, срібного та золотого козацьких хрестів. Зоя Володимирівна є членом правління Національної ради жінок України та громадського об'єднання «Земляцтво Придністров'я», посол миру. За значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний та культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України». Ця скромна жінка виховала трьох дітей, має шістьох онуків. Віддана донька рідної землі, патріотка, багатогранна особистість, сповнена необмеженою любов'ю до всього, до чого торкається. Така вона, Зоя Ружин. Насіяла нам стільки зерна, є що збирати, є чим пишатись, вивчати і передавати у спадок.